Мої вітання, дракончики і змійки, ваш прогноз на вересень місяць від Елєни Марко. Вітаю вас, і ми будемо зараз спілкуватися, що чекає, що чекає на вас у, саме у вересні двадцять четвертого року, місяць водяного, водяного півня. Ну що ж, у вас е, в серпні працювала комбінація два сім, яка могла дати велике збагачення, якесь таке моментальне, але ж два сім – це негативна комбінація. Давайте ми подивимося, от взагалі, хто слухає дракончики і змійки, не мовчіть, напишіть в коментарях, як пройшов рік, точніше, як пройшов місяць, що відбулося, можливо, негативного, можливо, навпаки, позитивного, можливо, місяць дуже класний пройшов і все гаразд. Мені цікаво ваш зворотній зв'язок, тому що насправді це важливо для практики, для досвіду, наскільки от влучно йдуть мої прогнози, невлучно і так далі. А зараз ми говоримо про вас, про вас. І розпочнемо ми з дракона, з дракона. І дуже цікавий прогноз, <laughs> і взагалі події будуть відбуватися у тих з вас, хто народився в рік земляного дракона, це вісімдесят восьмий рік. Тому що земля Ян об'єднується з водою інь у вогонь. Що для вас несе стихія вогню? Яку сферу життя? Багатство, гроші, відносини, здоров'я, колектив, цілі, мрії, певні колаборації, відносини з батьками і так далі, відносини з дітьми, самовираження, творчість. От що для вас являється стихія вогню? Тому що земля Ян у нас об'єднається після саме от восьмого вересня, об'єднається з водичкою інь і піде стихія вогню. Для вас буде працювати і вода інь, і півень, дракончики, і третій компонент, поєднуючий у вогонь. А також важливо зазначити, що у нас для дракона півень являється союзником, тому що півень плюс дракон, вони поєднуються в стихію металу, парне злиття. І зараз у нас рік дерев'яного дракона, тобто в нас, по суті, прогноз, що рік дерев'яного дракона, що місяць буде водяного півня, півень з драконом, саме річні енергії будуть поєднуватися з вересневими енергіями. Це якщо ми беремо прогноз там на рік і загальний місяць. Але ми зараз говоримо для драконів, якщо ви народилися в рік земляного дракона, вісімдесят восьмий, і у вас буде працювати злиття Двох компонентів, розумієте? І знаку зодіака дракон поєднається з півнем у метал, і земля Ян поєднається, якщо ви земляний саме дракон, тому що у нас є п'ять представників дракона, як і всіх інших знаків. Але ми саме акцент робимо зараз на земляного дракона. Якщо земля Ян, а не якщо вона об'єднується з, з водою інь у вогонь, у вас місяць вересень буде настільки доленосний, настільки змінний, тому що у вас працює два злиття. Два злиття – це щось дуже важливе і серйозне відбудеться у вашому житті. Ми беремо рік народження, тому що я ж не знаю вашої карти, що у вас там, які є інші стовпи, які стихії, які знаки. І коли йде таке подвійне поєднання з роком народження, ми маємо знати, за що відповідає рік в системі китайської астрології. Рік – це ваші далекі родичі. А хтось до вас приїде з далеких родичів, відбудеться зустріч, можливо, хтось з них піде з життя, і у вас буде пов'язані якісь от моменти, спогади з цією людиною, відвідування цієї людини, доведеться поїхати до далеких родичів, це бабусі, дідусі. А, тобто тут ем, різні можуть бути моменти, можуть люди старшого віку відійти, можливо, вам захочеться відвідати бабусь, дідусів, поїхати е, до них, побачитися. Рік народження – це те, як вас бачать інші люди, ваш імідж, ваша подача, стиль, ваша особистість, по суті, в соціумі. Щось активне буде відбуватися в соціумі. Ну, можливо, ви запустите нові проекти, бізнеси, колаборації, у вас буде новий колектив або нові люди, люди на роботі. Зміниться оточення, з'являться нові знайомства, нові колаборації, партнерства, бізнес якийсь. Можливо, якщо ви займаєтеся бізнесом, бізнес, партнерства. Якщо по роботі, це новий колектив, злиття з новим колективом, або прийдуть нові люди, з якими будете знайомити там їх в своїй роботі чи там в певній структурі. Також рік народження – це голова, це здоров'я голови і верхньої частини тіла. Тут важливо знати, чи корисний вам вогонь і чи корисна вам стихія металу. Тому що якщо дві ці стихії не корисні, можливі нюанси серйозні з головою, з волоссям, з очима, з шиєю, грудною кліткою, трапецією, верхньою частиною спини, тобто можуть відчутися проблеми зі здоров'ям в цих частинах, в цих органах. Якщо корисно, можливо, в більш психологічному плані, в психологічному аспекті дракони, ви, земляні дракони, у вас будуть якісь нові ідеї, які принесуть, можливо, фінанси, здобутки, певні якісь суспільні досягнення, грамоти, почесті і так далі. Тут дуже цікавий момент, от саме земляні дракони, у вас буде дуже-дуже такий змінний місяць.
Просто цікаво, от кожен відкриваєте свою карту, якщо ви народилися в рік земляного дракона, і дивитесь, хто ви по дню народження, і що несе вам вода інь в місяці вересні, півень, метал інь, і що несе вогонь, і що несе, знову ж таки, посилення металу, тому що дракон поєднується з півнем у метал. Якщо метал корисний, це дуже такий перспективний місяць, хороший для всіх драконів, немає значення, які, яка ваша стихія, але саме для земляних драконів вересень місяць, у нас не так часто ж випадає водяний півень, розумієте? Він був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. То згадуйте, що у вас було у вересні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У нас працював водяний півень тоді, а зараз вже двадцять четвертий рік. По суті, п'ять років, раз в п'ять років відбувається знову такий вересень для вас ключовий, земляні дракони. Якщо ми беремо, якщо ми беремо літаючі зірки, літаючі зірки, у вас дракончики буде працювати два шість. Ну, це вже краща комбінація, тому що у вас річна працює зірка хвороб двійка. Зірка не тільки хвороб, зірка медицини, зірка нерухомості, землі, земельних паїв, там, участків і так далі. Тут дуже обширна тематика кожної літаючої зірки. А шість – величезний плюс, тому що шість – це бізнес, це покровительство, це допомога. Ми ж зараз говоримо як для змій, так і для драконів. Тобто літаючі зірки, вони працюють от в нас на південному сході, це і для змійки, і для дракона. Просто ми взяли спочатку дракона, подивилися земляного, тому що там буде найбільше трансформацій, змін, подій різних е- і так далі. Тому і так само для змійки два шість, ну це дуже така досить непогана комбінація. А чому? Тому що двійка, вона представляє стихію землі, а метал шість представляє стихію металу. І ну, тут вони, знаєте, комбінуються непогано земля з металом, це ж рідні, по суті, між собою споріднені елементи в теорії Усин. Ну і шістка приносить вам можливості. Звичайно, тому що вона зараз ще взагалі корисна в дев'ятому періоді. Шістка – це можливості, бізнес-проекти, заробітки, підтримка вищих людей, підтримка сильніших, розумніших людей для вас у вересні. Ось, і так само для змійок це працює, і так само це працює для, для дракончиків. Хочу ще глянути все-таки два шість, більш так детальніше щось вам розповісти про цю комбінацію. Ну, не знаходжу додаткової також інформації. Це вже на моєму курсі є літаючі зірки у феншуй, теорія і практика.
Теорія і практика. Все про дев'ятий період. Хто хоче вивчити ці літаючі зірки, за яким я роблю прогнози, взагалі це ж прогностика не тільки на місяць, це на рік, на двадцять років, окремо в вашій квартирі, в вашому домі робиться прогноз саме по залітаючими зірками. Це є класичний феншуй. Тому от два сім, два сім у нас вас працювало на, зараз у серпні працює ще, а от два шість у мене додаткової інформації немає по літаючій зірці, але це великий плюс. Це така, знаєте, зірочка позитивна, яка буде працювати на південному сході. А тут можливості, заробітки, фінанси, допомога. Просіть змійки, дракони допомоги в інших людей, тому що шістка, вона любить, коли вона приходить, вона ж, знаєте, енергія, ми повинні теж щось для цього робити, не просто прийшла там енергія фінансів, і ми чекаємо тих фінансів, чи там добробуту, чи підтримки. Ми беремо і щось робимо, правильно, ми діємо. Так само, коли ви знаєте, що в вашому секторі для ваших знаків працює така хороша літаюча зірка шість, потрібно діяти, працювати, рухатися вперед і не чекати, поки пройде місяць там, чи само собою щось вирішиться. Далі ми переходимо для прогнозу для змійки. У нас змійка і півень. Хочу перевірити їхній взаємозв'язок. Їхній взаємозв'язок. Так, по таблиці. Так, в нас півень і змійка теж, вони входять на півтрикутник металу. Тобто, взагалі-то для змії і дракона півень – це хороший знак, він є партнерський знак. З драконом в парне злиття йде, а зі змійкою йде в напівтрикутник. І якщо в вашій карті бацзи є бик, то і ви народилися в рік змії, то півень, який прийде з сьомого на восьме вересня двадцять четвертого року, створить трикутник металу для вас по вашій карті бацзи. Що означає, яка сфера життя, дивитесь свою натальну карту бацзи. Тут теж дуже багато чого може спрацювати. Тому ще перевіряю, у нас змійка, змійка з півнем. Так, нічого більше немає. Напівтрикутник металу, союзники, шикарно. Мені здається, що дракони і змійки, ви підете на лікування якесь, або профілактично-санаторне лікування, чи море, чи відпустку. Чомусь в мене є таке бачення, тому що коли йде це поєднання в метал, дракон з півнем, метал – це медицина, це косметологія, це здоров'я, це робота над своїм здоров'ям, над своєю шкірою, обличчям і так далі. От щось тут відбудеться у вас в зміні зовнішності в драконі, а змійок більш я бачу на тему оздоровлення. От півень для вас це те, що зв'язано з здоров'ям, з медициною. Ну, от мені чомусь більш так з відпочинком, набраття енергії, профілактикою здоров'я. От я таке бачення маю саме для змійок більше. Тим більше у вас двійка літаюча ще в цьому році працює, в двадцять четвертому, а це що?
Здоров'я, турбота про здоров'я, енергії у вас дуже мало, <laughs> дракони і змійки в цьому році, це однозначно. І в вересні, можливо, у вас виникне отаке бажання, шанс набратися енергії, десь відпочити чи пролікуватися. От у мене таке є бачення з цією комбінацією і з цими поєднаннями. Ну і у нас змійка вогняна. Не пам'ятаю рік, я тільки що просто не виписала. Здається, чи сімдесят восьмий, чи сімдесят сьомий. Здається, сімдесят сьомий у нас іде вогняна змійка. Е, якщо не помиляюся, що то в коментарях уточніть. сімдесят восьмий, якщо це рік коня, а сімдесят сьомий – це рік вогняної саме змії. У вас піде конфлікт вогонь інь з водою, інь на вересень. З однієї сторони півень змійку злються в напівтрикутник металу, а з другої сторони піде зіткнення. Тому з, саме вогняні змійки у вас буде теж дуже чимось схожий місяць, як для земляного дракона, для вогняного кролика, але для, ну, от саме для вогняних змійок це буде працювати, ну, не повністю конфлікт, так, все-таки е, півень з змійкою партнери. І буде працювати лише зовнішні іерогліфи, саме е, елементи, вода інь проти вогню інь. Тому змійки більш ніж впевнено будете займатися здоров'ям у вересні. Особливо серцево-судинна система, тиск, оздоровлення, скажімо, емоційного стану, стану взагалі своєї нервової системи, серця, судин. От мені здається, що саме вогняні змійки теж підуть на таке лікування, профілактику, оздоровлення у вересні. Тому теж змійки для вас теж хороші можливості. Шістка дає бізнес-проекти, наставництво, когось знайдете собі в наставника, в допомогу, просіть у чоловіків своїх допомогу, якщо ви, от жіноча ваша карта, тому що шістка вона презентує залітаючими зірками чоловіка, батька, старшину, наставника, духовного вчителя. Тому дракони і змійки, просіть про допомогу, вчіться в таких людей, які сильніше вас, просіть них про допомогу, беріть знання в таких людей, якусь інформацію для свого розвитку саме у вересні. Це допоможе вам і в вересні, і в майбутньому. Тому такий прогноз дракони і змійки. Ще пару слів, як активізувати літаючу зірку шістку, якщо вам потрібно прям дуже-дуже, прям дуже-дуже якась допомога, посилення своїх справ, просунення. Шістку активізовуємо, звичайно, металом, музика вітру. Тут, в принципі, немає значення, скільки трубок, вони мають бути металевими.
І е, співучі чаші, хто займається, хто практикує, дуже, дуже рекомендую практикувати саме з чашами, от музичними цими чашами металевими на південному сході у вересні. Весь місяць там робити практики. Це е, посилить шістку. Носіть більше білих, сірих кольорів для удачі в роботі, взагалі в житті. Музика вітру, ну, рекомендації шість трубок, можна брати будь-яку музику вітру як, і прозвонювати цей сектор. Добре прозвонювати цей сектор металевим дзвіночком, бажано з Тибету, якщо у вас є. Якщо немає, у мене можна замовити, ви ж знаєте. Далі носите з собою бусину дзи, очі дракона. Є така бусина дзи, можна замовляти. Браслет з бусиною дзи аристократ для підсилення літаючої зірки шість. Браслет з бусиною дзи шість очей, звичайно. І поставте на південний схід дракона або змійка, хто з вас який рік народився, фігурку білої тари на південний схід цього місяця. І рекомендую і драконам, і змійкам, і тим, кому треба якесь просунення, допомога, підтримка, підсильте південний схід тими талісманами, які я озвучила в себе вдома чи в квартирі. Тобто сектор є для всіх однаковий південний схід, де ви б не жили. Тому його можна, звичайно, теж підсилювати для кар'єри, для росту, для покровительства, допомоги вам у різних справах. І для всіх знаків зодіаку, а тим більше для дракона і змії. Почули, так? Тобто південний схід, і він є скрізь південний схід. Там шістка, можна трішки цей сектор трошки, трішки так активізувати. Там двійка літаюча річна, але ж, якщо не боїтеся двійки, то беріть, активізовуйте шістку, якщо треба вам саме підтримка в роботі, в бізнесі, в кар'єрі. З вами була Елєна Марко. До зустрічі на моїх проектах, відео, консультаціях, курсах, семінарах, презентації книги, яку я планую також на кінець вересня. Хто бажає, замовляйте книгу, буду відправляти по всьому світу. Календар багатства двадцять двадцять п'ять від Елєни Марко. Чекаю сама вже з друкарні. Ще трошечки терпіння і все буде на руках. Друзі, я чекаю, і ви чекаєте багато хто. Процес дуже довготривалий – написати і видати книгу. Тому все буде добре. До зустрічі в моїх відео. Підписуйтесь на мій канал YouTube, ставте ваші лайки і вивчайте китайську астрологію та феншуй.